Так, відстібнув одну руку кайданки людини напроти, пристебнув до тактичного пояса.
У мене їх немає, вони в мене вдома.
Так, передайте, будь ласка, ваш паспорт.
В мене вони вдома. В мене немає зараз.
Ну, тоді давайте знімайте маску, інакше ми знімемо самі її з вас.
Зніміть, будь ласка, вашу масочку, ми проб'ємо через Face ID.
Ну.
Зараз напарник проб'є. Так, станьте, будь ласка, лицем до стіни, проведемо первинний.
А яке ви мали право правити? Яке ви маєте право мене обшукувати? За що? За таран чи що?
Вилучити все заборонено, можливо, у вас якісь є заборонені речовини.
Почекайте, що заборонено?
Можливо, щось у вас знайдеться заборонено.
А, окей, назвіть мені статтю тоді. Що дозволяє вам обшукувати мене.
Те, що ви порушили. Можливо, у вас є якісь нелегальні.
Я вас в'їхав один раз. Дивіться, я вас в'їхав один раз.
Це вже є порушення, цього достатньо.
Це порушення, це коли я, наприклад, став зброю біля вас, або там щось робив зі зброєю.
Чому дивіться, дивіться. Дивіться, ви в нас врізались, коли ми зупиняли людину. Після чого почали тікати. Чому ви не зупинились? Це було ДТП ситуація?
Ми були біля моста, і я їхав вже на міст, і тільки потім почув, що ви мене зупиняєте.
Ну, чому ви не зупинились біля моста? Ви створили ДТП ситуацію, ви почали тікати. Як це? Ви в'їхали в машину і почали тікати.
Так я не тікав, я ж після моста зупинився б. На мосту не можна.
Ви від'їхали від місця ДТП. Чому ви від'їхали від місця ДТП?
Ну, бо я спішив.
Куди ви спішили? Ви порушили і потім спішили. Також на мості ви робили якісь небезпечні маневри, їхали від одного до другого боку.
Ну, я спішив. Покажіть мені відео. Покажіть мені відео там, де я порушив, будь ласка.
Я вам нічого показувати не буду.
З бодікамери, будь ласка, покажіть відео.
Що маєте якісь скарги, можете подати на прокуратуру.
З бодікамери, будь ласка, покажіть відео.
Я вам нічого показувати не буду.
Покажіть мені відео, будь ласка, з бодікамери, де я нарушив. Якщо ви не покажете, то я буду вважати, що я нічого не порушив. Тоді я можу спокійненько собі йти додому. Бо ви, ну, що ви мені там скажете? Підведіть мені, будь ласка, цей. Давайте мені адвоката тоді. Ну, чи у вас його немає просто, типу, цього відео з бодікамери.
Сержант, одягайте на нього кайданки, людина знаходиться в розшуку.
Добре, я в розшуку. Покажіть мені фрапс там, де я порушив.
Так, відстібнув кайданку, відстібнув кайданку, скасуєш пояса проти людини.
Покажіть мені фрапс там, де я порушив. Покажіть мені фрапс там, де я порушив.
Дивіться, якщо у вас є.
Дивіться, так як ви знаходитеся в розшуку, право на адвоката ми вам скасовуємо.
Ну, добре, покажіть мені фрапс там, де я порушив.
Я вам нічого не зобов'язаний.
Складайте, наймайте адвоката, складайте позовну заяву на ім'я старшого лейтенанта Славік Мавдюк, а також сержант Віталій Блек. І ми тоді в суді надамо всі відеодокази для підкріплення до ваших матеріалів вашого порушення.
Добре, добре, я подам. Я подам все. Не переживайте. Я в тому краще на форум теж залью за те, що ви мене зупинили на мосту, витягнув і тут таке робите, фрапс не показуєте. Закрив автоп.
Так. Добре. Так.
Так що автопом чекайте себе на форуму. А яке ви що, дебіл?
Добре, добре.
Яке ти право?
Зараз одягну латексні рукавички, проведу первинний обшук, проведу нижній шар, верхній шар одягу, вилучу заборонені предмети, алкоголь, а також петрушка у кількості 23 штуки.
Ти навіть не відіграв автом кажучи. Автом кажучи, ти що? Автом кажучи, дивись, автом кажучи. Автопом Шановні НПУ, на вас буде автом каже, буде подана скарга на форум за те, що ви не знаєте, що у нас є підприємство, що ви не маєте права у нас виймати петрушку або алку. Якщо ви того не знаєте, добре, і все, чекайте себе на форум.
Ну, добре, добре.
Ви навіть не відіграли, що ви мене вилучили і вже ви вилучаєте.
Добре. Добре.
Тобто чекайте себе, ну, чекайте себе просто. Ви не маєте права нічого в мене.
Якщо ви не бачили, там все було офтопом відіграно. Через місяць.
Автопом кажучи, дивіться, ви маєте право тільки зброю виймати в мене незаконну. А петрушку і алко і все таке, ви не маєте права.
Це є петрушка, це є наркотичні засоби.
Ви не маєте права, тому ви дивіться, тихо, не перебивай мене.
Ви хочете сказати, що ми не маємо права? Тихо, тихо. Ви будете тихо, ви мені не вказуєте, що робити.
Я це кажу автопом.
Користатися вашим правом зберігати мовчання.
Я це кажу автопом. Ти що, дебіл? Я тобі кажу, а це автопом, ще раз кажу.
Так, вам буде.
Ти не маєш права в.
Добре, добре. Говоріть, говоріть.
Помовч, не перебивай мене! Ти не маєш.
Так, взяв салют, взяв тряпку з кишені, засунув порушника напроти.
Помовчи. Ти не маєш права. Що, дебіл, я кажу, ти не маєш права мене вивчати, тому що у нас підприємство зареєстроване.
Добре, добре. Я дуже радий.
Ти що?
Добре.
Закрив автоп.
Добре. Добре, добре.
Ні, почекайте, то вам кажуть, типу, вони мені не хочуть нічого показувати, ніякий фрапс. Вони вийняли в мене Петру, яка у нас зареєстрована в клані взагалі, типу, вона у нас зареєстрована, її не мають права вилучати. Ну, тобто, що це таке? Ну, я ж кажу, що я на форум залью. Закрив топ. Ну, що ми будемо робити?
Нічого, зараз видаємо вам гроші, посадимо в ізолятор тимчасового тримання.
За що ви мені видаєте розшук? А ну, давайте, опові цей. Скажіть мені, за що ви видаєте мені розшук?
Втеча з місця ДТП, буде штраф, також образа поліцейського.
Покажіть мені фрапс там, де я вас образив. Я вам щось не, ну, я нічого не, ну, не бачу.
Ну добре, якщо у вас є якісь проблеми, то давайте скаргу в прокуратуру, потім з нами зв'яжеться суд, ми надамо висновок все, що потрібно.
Добре, по якій статті ви мене обшукали і вилучили в мене Петру? Автом кажучи. По якій статті ви мене обшукали? Ви навіть мені не сказали статтю, по якій ви мене обшукуєте. Ну, по якій статті ви мене обшукали? Давай быстріше форум відкривай. Закрив топ.
Скористайтесь, будь ласка, вашим правом зберігати мовчання.
Я автопом кажучи, ти що, геній? Я кажу, ну, яким це ви мене мали право обшукувати? По яким статтям? І яким законом? Закрив топ.
Так потрібно було, ви порушили.
Ну, я зрозумів вас, тобто, ну. Ви навіть закону не знаєте свого. Статуту.
Добре, добре, так точно. Так точно, зберігайте, будь ласка, ваше право зберігати мовчання.
Користуватися ним.
Автопом каже, я тобі ще раз кажу, я тобі все автопом кажу, ти що, дебіл, що ли?
Добре, я дуже радий.
Закрив автоп.
Я дуже радий. Я дуже радий.
Автопом каже, але ти не кажеш нічого автопом, ти кажеш ще нормальний чат, тому ну, це ще одне
Я дуже.
Дивіться, на вас було складено протокол по Кримінальному кодексу України, а також по Адміністративному кодексу України.
покарання. Закрив автоп. Добре, дивіться, по якій статті.
Спирались ми на процесуальні дії згідно законодавства. Вас було оголошено в розшук за ваші порушення Кримінального кодексу, а також складено постанову на <clears throat> також виписаний штраф на ваші порушення. Вас зараз буде переміщено в ізолятор тимчасового тримання.
Почекай, почекайте, почекайте, почекайте.
Якщо ви не згідні з діями працівників поліції, ви можете оскаржити в прокуратурі.
Добре, я оскаржу. Напишу, добре, скажіть мені, будь ласка, по якій статті ви мене обшукували? І вилучали в мене речі.
Це, дивіться, статті такої, що ми обшукували вас, немає, але
Є, є. Така стаття є.
це були процесуальні дії.
Така стаття є. Назвіть мені статтю, по котрій ви мене.
Дивіться, я не зобов'язаний вам нічого.
Ви зобов'язані мені надавати статтю, по якій мене обшукуєте і вилучаєте в мене речі.
Так, ви затримані по двом кодексам.
Я понял, за що я затриманий, а за що в мене вилучили речі мої і за що мене обшукали взагалі. Хоча, в тому кажучи, дивіться, за обшуку ви не маєте права мене обшукувати, ви маєте право тільки проводити поверхневий огляд. Тому що обшук це треба тільки з ордером.
Так.
Ви мене обшукували. Тобто, ну я все зрозумів.
Дивіться, ми вас привезли в відділок і ми мали підозру, що у вас є вогнепальна зброя.
Закрив автоп.
При обшуку ми не виявили вогнепальної зброї.
Добре, дивіться, на якій підставі у вас була підозра? На якій підставі? Я щось робив з нею, я діставав її при вас.
Так, закінчу.
Я при вас її діставав? Яка у вас має бути підозра?
Так не обов'язково діставати зброю, щоб вас привезти сюди і обшукати. Ну, ми мали підозру таку.
Добре, по якій статті? Ви мене так і не відповіли. По якій статті мене обшукали?
Дивіться, я закінчив розгляд справи, ви зараз будете переміщені на ізолятор тимчасового тримання.
Автопом каже, зайди на форум, почитай статут і закони. Закрив автоп.
Я ще раз вам пояснюю, що ви будете переміщені в ізолятор тимчасового тримання. Якщо ви не згідні з діями поліцейських, ви можете оскаржити.
Добре, дивіться, автопом кажучи, зараз викликаєте адміна, він вам скаже, що ти з ким мене ведеш? Викликай зараз адміна, автопом кажучи, і він тобі скаже, що можна робити, а що не можна, бо ти, ну, нічого не розумієш, я так бачу. Закрив автоп.
Так. Так, дістану ключі тактичного пояс, відкрию ізолятор тимчасово тримання за самопорушника основну кайданки з порушника порушення тактичний пояс, закриє ізолятор тимчасово тримання.
Добре, я зрозумів. Чекайте себе на форумі. Закрив автоп.
Добре, добре. Дуже радий.
Йо-моє, ну це все, ну. Це не форум.